Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Мені однаково, чи буде.
Україна вже вдруге святкує День єднання, який був започаткований у минулому році указом президента України Володимира Зеленського. Це ще один день у календарі, коли ми наголошуємо, що ми українці, а значить вільний, сильний, непереможний та єдиний народ. Ми ті, хто 24 лютого як ніколи об'єдналися проти ворога, який вирішив зазіхнути на цілісність та єдність нашої держави.
В школах постійно проходять акції на підтримку наших воїнів. Дорослі організовують великі збори, де закуповують техніку та зброю. Всі працюють в унісон, об'єднавшись єдиною метою.
24 лютого 2022 року російські війська вторглися на територію України. Відтоді гинуть українські захисники, гине цивільне населення. Ворог атакує житлові будинки, школи, лікарні, садочки. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир та свободу в Україні. Та дякуємо тим, хто бореться за нас та захищає незалежність України.
Війна розпочалася для нас неочікувано, але український народ незламний, швидко прийняв нові реалії життя й почав боротися.
Долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
За цей рік ми змінилися, ми подорослішали. Ми навчились цінувати життя, любити життя. Ми навчились по-справжньому любити нашу батьківщину, цінувати її. Нехай цей рік стане для нас часом єднання, підтримки та надії у краще майбутнє в Україні.